Сьогодні перший раз виглянуло сонце за півмісяця. Я в який раз пішов за грибами. Ну, в який там четвертий, може. Бачите? Це недовго час, годину. Невеличкі шампіньйони, опеньки і в основному рядовки фіолетові. Як їх забув, як тут їх називається, синьоножки. Все прекрасні гриби, все один другого краще. І погода така гарна. Ну от, зрозуміть, де які гриби. Позавчора я ходив. Слухайте, ну, пару малесеньких грибчиків знайшов. Пару, буквально 3, там, 4, там, 100 грам грибів. А сьогодні гарно і недовго. Отак, отакі. Сьогодні 14 грудня. 14 грудня. Бесарабія. Така вона Бесарабія. Гарна земля. На жаль, тільки господаря тут немає. Мене з головою тут люди не дружать, а природа тут прекрасна. 19 січня. Бесарабія. Вертаюся з лісу. Я ходив десь біля одної години і знайшов гриби. Бачите, фламуліна чи зимовий опеньок. Звісно, аби я хотів більше, за день можна знайти, ну, можна знайти нормально. Отак. Вони дуже смачні, це раз. Ростуть дуже повільно, два. Їх можна збирати до самої весни. Отак. Коли замерзає, вони зупиняють ріст, потім тепло їм дає новий старт. Зараз є і досить старі, і багато молодих. От зараз, 19 січня, багато молодих. Все, до побачення. 20-го грибів зібрав ще більше. Гарні, дуже гарні грибочки. Отаке фламуліня 20 січня.